Розділ п'ятнадцятий. Найдавніше закляття часів одвічних. Сестри досі переховувались у тернику, де їх залишив Аслан. Заплющивши очі та затуливши обличчя долонями, коли почувся гучний заклик чаклунки. «Ану всі за мною! Людинкам та звіряткам настав кінець! Найдурніший з усіх дурнів великий кіт здох! Тепер туди ж дорога і всім іншим!» Саме цієї миті дівчатка опинилися у смертельній небезпеці. З несамовитим воланням, під войовничий вереск та пронизливе завивання дудок та ріжків дика орда помчала схилами вниз, мало не розтоптавши їх на своєму шляху. Спочатку їх овіяло холодним вітром, то повз них промайнуло сонмище привидів. Далі задвихтіла земля від важкої ходи мінотаврів. Потім заклала вуха від лопотіння крил, то з краю галявини в повітря здійнялася зграя найогидніших грифів та велетенських нетопирів. Іншим часом вони, мабуть, і досі б тремтіли з переляку, але зараз, відтоді, як загинув лев, їх охопила тяжка туга, пекучий сором приниження та дитяча безпорадність. Тому навряд чи вони придивлялися та прислухалися до того, що коїться навкруги. Та врешті-решт у лісі настала тиша. І Сьюзен з Люсі наважились вийти на відкритий гребінь пагорба. Місяць уже був на сконі, і в небі можна було роздивитися хмаринки, що раз у раз затьмарювали бліде місячне сяйво. Втім, навіть того світла вистачало, аби розгледіти обриси оповитого мотузками бездиханного тіла на кам'яному столі. Дівчатка опустилися на коліна в росяну траву. Вони гладили стрижену морду та цілували лева просто в холодний ніс, проливаючи гіркі сльози, доки вистачало сліз. Потім вони подивилися одна на одну, взялися за руки, відчувши зненацька себе сиротами, і заридали. Коли сльози скінчилися, Люсі мовила: «Не можу бачити цей намордник. Спробуймо його зняти». Вони взялися до справи. Та ніч була ще темна, змерзлі пальці не слухались, тому впоратись вдалося не скоро. Коли відкрилося левове обличчя, сльози знов заструменіли по їхніх щоках. Крізь сльози вони витерли з нього піт і кров. Я не в змозі живописати всю журбу, безвихідь та розпач, що охопили їх. «Спробуємо хоча б зняти з нього пута», – запропонувала Сьюзен. Та, як з'ясувалося, нелюди намагались зігнати на Аслані всю свою злість, так міцно затягнули вузли та петлі, що здолати їх голіруч дівчаткам було не під силу.
Я сподіваюся, що ніхто з тих, хто читає цю книгу, ніколи не був таким нещасливим, як Люсі та Сьюзен у ту ніч. Та якщо вам коли-небудь доводилось проплакати всю ніч до самого світанку, так що й сліз уже не залишилось, то, певно, ви ще пам'ятаєте, як врешті-решт приходить відчуття, що все погане, що могло статися, вже сталося, і більше нічого поганого, мабуть, статись не може. Хай там як така сама спустошеність забрала сили і у дівчат. Здавалося, година за годиною минала в мертвотному спокої. Та й передранковий холод мав би проймати їх до нутра, та вони нічого не зауважували. Лише краєм ока за весь цей час Люсі помітила дві речі. По-перше, небо на сході посвітлішало, а по-друге, майже під ногами їй привидівся ледь помітний рух, та вона не звернула на те уваги. Яке це мало значення? Раптом Люсі помітила, ніби щось дряпається вгору кам'яною опорою столу. Наступної миті це щось пробігло столом. Люсі протерла очі. Чи не примарилось їй оте? «Ой!» – зойкнула Сьюзен з іншого краю столу. «Це ж миші! Та які зухвалі! Шастають столом. А ну киш звідси, капусниці!» І Сьюзен змахнула рукою, щоб відігнати їх. «Завжди!» – зупинила її Люсі. «Хіба ти не бачиш, що вони роблять?» Дівчатка схилилась, придивляючись пильніше. «Оце так!» – здивувалася Сьюзен, коли угледіла. «Вони гризуть пута». «Ось я й дивлюсь!» – упівголоса, аби не налякати польових мишей, мовила Люсі. «Дивлюсь і дивуюся. То, мабуть, добросердні мишки. Бідолашні, вони, певно, й не здогадуються, що він мертвий. Гадають, що як вони розв'яжуть пута, то він встане і піде». До того часу вже дещо розвиднилось, і сестри вперше побачили, як вони змарніли за цю ніч. Та вони, як зачаровані, стояли й дивилися, як мишки гризуть, гризуть та гризуть десятки, якщо не сотні вузлів, аж доки пута не впали. На сході пробилася світла смужка. Поблякли всі зорі, окрім однієї, найяскравішої, що висіла над краєм небосхилу, повіяло ранковим холодом. Мишки раптом зникли, так само раптово, як і з'явилися. Дівчатка відкинули пасмо погризаних мотузків, без пут, що оповивали левове тіло. Він більш нагадував себе. З наближенням світанку до нього поверталися величні риси. За спиною в лісі зненацька цвірінькнула пташка. Навколо так довго стояла тиша, що дівчата аж підскочили від несподіванки. Слідом за першою тенькнула інша, і невдовзі все навкруги задзвеніло пташиними трелями. Можна було вважати, що то, безперечно, ранній світанок, а вже ніяк не передранкова ніч.
Щось я зовсім змерзла, визнала Люсі. Я теж, луною обізвалася Сьюзан. Коли холодно, треба походити. Коли ходиш, тепліше. Вони разом пішли до кручі на східному схилі і скинули оком навкруги. Велика яскрава зірка вже зникла. Земля, що позаду, досі губилася в темряві. Але на видноколі край моря вже засвітився новий день, небо порожевіло, а сестри ходили й ходили від столу до кручі та назад. А от скільки разів ніхто не рахував, але ноги вже стерпли. На хвилинку вони завмерли на краю кручі. Кинути погляд на замок Кейп-Паравель, що у сутінках ледь виднівся вдалині. Тієї ж хвилини на обрії з'явилася золота смужка, і вмить між водою та небом визирнуло червоним краєчком сонце. Саме в ту мить позаду почувся страшний оглушливий тріск, неначе велетень щодуху тріснув у підлогу своїм велетенським кухлем. «Що це?» – мимоволі скрикнула Люсі, хапаючи Сьюзен за руку. «Я й сама навіть озирнутись боюсь», – видихнула Сьюзен. «А що як трапилось щось страшне?» «Облиш, нічого страшнішого від того, що було, вже трапитись не може», – вирішила Люсі. «Ходімо». У світлі вранішнього сонця все було інакшим, ніж уночі. Все розквітло кольорами, разом зі світлом з'явилися і тіні, все довкола змінилось настільки, що спершу дівчата не повірили своїм очам. І було чому. Кам'яна брила розкололася навпіл, величезна тріщина пролягла від краю до краю, а от Аслана і сліду не було. «Ой! Ох!» зірвалося з вуст, і сестри кинулися до столу. «Як же так?» – побивалась Люсі. «Чому його, навіть мертвого, не залишають у спокої?» «Хто? Хто це зробив?» – голосила Сьюзен. «Що все це означає? І ще одне закляття?» «Саме так», – мовив гучний голос у них за спинами. «Найдавніше закляття з усіх заклять». Сестри озирнулися і обімліли. У сонячному сяйві перед ними стояв Аслан. Він, наче прокинувшись від довгого сну, просто стріпнув своєю гривою, що, судячи з усього, якимось дивом встигла відрости. «Аслане!» – вигукнули сестри разом. У їхніх поглядах рівною мірою читались і невимовна радість, і острах. «Чи ти живий, чи мертвий?» – закинула нарешті Люсі, сама ані жива, ані мертва. Як бачите, живий.
То ти не того? Не при... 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 Спитала Сьюзен, остерігаючись навіть вимовити оте страшне слово. Вона мала на увазі примара. Тож, не марнуючи слів, Аслан лише схилився над тремтячою Сьюзен і мовчки лизнув її лоба. Вона відчула теплий подих та запах левиної гриви, який, як відомо, не можна ні з чим сплутати. Ну то й що? Чи схожа я на те, що ти загадала? То це ти, Аслане, живий і справжній! Вигукнула Люсі, і обидві дівчинки повисли в нього на шиї. Але чи це можливо? Спитала Сьюзен трохи згодом, коли до неї повернувся дар слова. Може бути так, відповів Аслан. Чаклунці відомо лише давнє закляття з глибини століть, та є закляття ще давніше. Якби чаклунка зазирнула в ті часи, коли навколо панували пітьма і тиша, і навіть відлік часу ще не почався, то в досвітній імлі, ще до зорі часів, вона б пізнала найдавніше закляття часів одвічних. Якщо невинний у зраді з доброї волі віддасть себе замість іншого на заклання, то смерть не прийме таку жертву. Скрижальний камінь розколиться навпіл, і все повернеться на круги своя. Так-так, а що тепер? Застрибала на місці Люсі, плескаючи в долоні. Гайда, діти! Усміхнувся Лев. Моя колишня сила повертається до мене. Хто з вас спритний, гайда у квача? Хто мене дожене? На якусь мить він застиг на місці, очі його сяяли, лапи тремтіли від снаги, хвіст хльоскав боки. Раптом він здійнявся в повітря та майнув над їхніми головами на той бік столу. Заливаючись сміхом, сама не знаючи чому, Люсі перелізла через стіл, аби спіймати його. Лев знову стрибнув, і почалася гра в довгу лозу. Дівчата гасали за левом по всьому пагорбу, то взад, то вперед, а то по колу, то безнадійно відстаючи, то майже хапаючи його за хвіст. А лев то прошмигував поміж них, то зненацька зупинявся, вимушуючи їх проскочити повз нього. То підкидав їх у повітря, то знову ловив у свої обійми. І врешті-решт усе завершилося купою малою, де вже не можна було розібрати, де руки, де ноги, де голова, а де хвіст. Ніде не знайти таких веселощів, як у Нарнії, де немає місця для якихось місіс Макріді. Єдине, чого Люсі так і не вирішила для себе, то що саме то була за гра, чи то вовтузання з кошеням, чи то біг наввипередки з грозою. Набігавшись досхочу, всі разом упали на моріжок перевести подих. Однак на диво ані втоми, ані голоду чи спраги як і не було. Ну що ж, мовив Аслан, як тільки всі відхекались. Побешкетували, та й годі, настав час мені подати голос, тож краще затуліть вуха.
Дівчатка так і зробила. Аслан підвівся на ноги та роззявив пащу. Це здалося до того лячним, що дівчата поквапились відвернутися. Наступної миті вони побачили ось що: дерева попереду полягали, мов та трава на луці, від подиху вітру перед дощем. А лев, немов нічого й не сталося, мовив: «Нас кличе дальня путь, доведеться вам їхати верхи». Він схилився, і дівчата видерлись йому на спину. Сьюзен вмостилася першою, обома руками вчепилася в гриву, а Люсі влаштувалася у Сьюзен за спиною, міцно тримаючись за сестру. Вона зробила це вчасно, бо наступної миті їх наче підхопила велика хвиля, підняла та понесла косогором униз, швидше за найспритнішого скакуна у лісові хащі. Ці перегони верхи на Аслані виявились, мабуть, найнезабутнішою пригодою, що трапилась з дівчатами в Нарнії. Та й що тут казати, чи доводилося вам коли-небудь мчати галопом на коні? А тепер уявіть собі замість тупотіння копит та рипіння старої збруї нечутну ходу великих котячих лап, а замість вороної, гнідої, буланної чи сірої в яблуках масті масть золотаву, та не забудьте ще про золотаву гриву, що плескається, мов та ковила на вітрі. До цього додайте швидкість, з якої ви хіба що не вдвічі зуміли б випередити найбаскішого з усіх скакунів, та на відміну від коня, з яким ще треба вміти поратись. Тому, хто їде на Аслані, не треба навіть стежити за дорогою. До того ж лев не знав утоми. Він не потребував ані поводів, ані стремен, не виказував норов, а летів і летів уперед, дорогою минаючи дерева, перестрибуючи кущі та струмочки, ручаї переходячи бродом, а річку долаючи вплав. До повного враження візьміть до уваги, що шлях ваш полягає не прокладеними стежками для прогулянок у парку, не сільською дорогою і не полем, а весною. А що таке в Нарнії весна? А це означає, що ви мчите повз великі буки з сонячними галявинами, поміж дубових гаїв, серед укритих білим квітом диких вишень, повз рокітливі водоспади, моховиті скелі та печери, наповнені таємничим відлунням, угору кручами, що відкриті всім вітрам, де може вистояти лише ялівець, вересовими відрогами гір, запаморочливими перевалами та знову вниз, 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 дикими полонинами та долинами з морем розливним блакитних квіточок. Ось так незадовго до полудня вони опинилися на гребні скелястої гори, з якої десь далеко внизу виднівся замок. Звідси він ввижався якимось несправжнім, начебто іграшковим, з гостроверхими маківками башт та зубчиками по стінах, але не встигли дівчата помилуватись краєвидом, як лев чимдуж помчав униз. Тож не встигли вони мовити ані ох, ані ах, ані що за чудовий замок, як той Виріс перед очима в усій своїй красі. Тепер назвати його іграшковим язик не повертався. Він похмуро височив над головою і, здавалося, змірював їх примруженим поглядом бійниць. Схоже, на них тут не чекали. Ніхто не визирнув зі сторожової вежі, та й брама була замкнута, та лева це не зупинило. Не сповільнюючись, він летів до брами, немов гарматне ядро. «Оце і є чаклунчин дім!» – вигукнув він на бігу. «Тримайтеся щосили!» Що ж? Він попередив їх недарма. Світ мало не перекинувся до гори дригом. Усі нутрощі спочатку піднялися, а потім раптово обірвалися вниз. Перед очима промайнула замкова стіна, і мало не сторчголов обидві сестри скотилися з слонової спини вже по цей бік стіни. Сопучи та відхекуючись, дівчата озирнулися навкруги. Перед ними лежало широке забруковане подвір'я, на якому, куди не кинь оком, не було ані душі, самі лише статуї.